Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Запрошую на урок української мови апостроф тренувальні вправи. Урок підготувала вчителька української мови і літератури Одеського ліцею номер 14 Одеської міської ради Шумейко Наталія Василівна. Мета уроку – поглибити знання учнів про вживання апострофа, формувати загальнопізнавальні вміння знаходити слова з цією орфограмою та застосовувати здобуті знання на практиці, удосконалювати орфоепічні вміння, розвивати мовленнєві навички, пам'ять, увагу, мислення, виховувати в учнів почуття поваги до рідного слова. Який у вас сьогодні настрій? Мені цікаво, я сподіваюсь, я в нетерпінні, мені сумно. Записуємо в зошити дату та тему. Апостроф, тренувальні вправи. Девізом уроку будуть слова «Нумо дружно працювати, щоб рідну мову добре знати». Пригадаємо правила вживання апострофа. Для чого в українській мові служить апостроф? Апостроф служить для роздільної вимови. Після яких букв ставимо апостроф? Апостроф ставимо після букв Б, П, В, М, Ф, Р. Перед якими буквами ставимо апостроф? Апостроф ставимо перед буквами Я, Ю, Є, Й. Погляньте уважно на малюнки і знайдіть слова з апострофом. В'юн, пір'я, комп'ютер, м'яч, черв'як, бур'яни. Поясніть, чому в поданих словах апостроф не пишемо. Свято, цвях, дзвякнутий, різьбяр, мавпячий, тьмяний, медвяний, духмяний, морквяний, рутвяний.
В цих словах ми не пишемо апостроф, тому що перед буквами Б, П, В, М, Ф є інший приголосний, який належить до кореня. В слові свято перед буквою В є кореневий приголосний С, тому апостроф не пишемо. В слові цвях перед буквою В є кореневий приголосний Ц, тому апостроф не пишемо. В слові дзвякнути перед буквою В є кореневий приголосний дз. В слові різьбяр перед буквою Б є кореневий приголосний з. В слові мавпячий перед буквою П є кореневий приголосний В. В слові тьмяний перед буквою М є кореневий приголосний Т. У слові медвяний перед буквою В є кореневий приголосний Д. У слові духмяний перед буквою М кореневий приголосний Х. У слові морквяний перед буквою В кореневий приголосний К. У слові рутвяний перед буквою В кореневий приголосний Т. Отже, запам'ятовуємо правило. Апостроф не пишемо, якщо перед буквами Б, П, В, М, Ф є інший приголосний, що належить до кореня, але цим приголосним не може бути Р. Перше наше завдання – орфографічне відновлення. Ми повинні слова, подані в транскрипції, записати буквами. Арф'ярка, бур'ян, пам'ятати, слов'яни, обов'язок, лук'ян. Перевіряємо. Арф'ярка – це слово пишемо з апострофом. Після букви Ф перед буквою Я ми ставимо апостроф. Слово бур'ян після букви Р перед буквою Я ми ставимо апостроф. Є роздільна вимова. Пам'ятати після букви М перед Я ми ставимо апостроф. Слов'яни апостроф ставимо після В перед Я. Є роздільна вимова. Обов'язок. Це слово пишемо з апострофом. Після букви В перед буквою Я ставимо апостроф, є роздільна вимова. Лук'ян. Це слово пишеться з апострофом, тому що ми знаємо правило, що в слові лук'ян і похідних словах пишеться апостроф.
Час провести фізкульт хвилинку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились, із струмочка гарно вмились. П'ять, шість, усі веселі, летимо на каруселі. Сім, вісім, в поїзд сіли, ніжками затупотіли. Дев'ять, 10, відпочили і за парти дружно сіли. Вправа з ключем. Записати слова у дві колонки. Перша колонка – слова з апострофом, друга колонка – слова без апострофа. Якщо правильно виконати завдання, то з останніх букв обох колонок прочитаєте назву вірша Максима Рильського. Поставте, будь ласка, на паузу, виконайте завдання. Перевіряємо. Слова з апострофом. 500, арф'яр, розв'язано, сузір'я, харків'янин, від'їзд, роз'ятрити. Слова без апострофа. Медвяний, посерйознішав, дзвякнути, поморянин, свято, варяг, різьбяр, мавпяча, приїзд. Із останніх букв виписаних слів у нас вийшла назва вірша Максима Рильського «Троянди й виноград». Отже, завдання виконано правильно. Наступне завдання – мандри апострофа. Спиши текст, уставляючи, де потрібно апостроф. Біжить, петляє в'юнка стежка. Здаля бачу, що зарості терну аж сині від рясних дощів. Саме пора збирати ягоди. Після морозу вони пом'якшали, стали приємні на смак. Так і просяться, щоб їх хтось з'їв. Ставимо на паузу і записуємо текст.
Перевіряємо. Біжить, петляє в'юнка стежка. Слово в'юнка пишемо з апострофом після букви В перед буквою Ю. В'юнка, чуємо звук Й, є роздільна вимова, ставимо апостроф. Здаля бачу, що зарості терну аж сині від рясних дощів. Слово здаля ми пишемо без апострофа. Приголосний Л в цьому слові м'який, буква Я позначає один звук, м'яка вимова, апостроф не ставимо. Рясних. Це слово також пишемо без апострофа. Приголосний р р м'який, я позначає один звук, м'яка злита вимова, апостроф не пишемо. Саме пора збирати ягоди. Після морозу вони пом'якшали, стали приємні на смак. Слово «після» пишемо без апострофа. Приголосний «л» м'який, я позначаю один звук, м'яка вимова, апостроф не ставимо. Пом'якшали. Це слово пишемо з апострофом. Після букви М перед Я ставимо апостроф. Чуємо звук Й, є роздільна вимова, апостроф пишемо. Так і просяться, щоб їх хтось з'їв. Слово «з'їв» пишемо з апострофом. З – це префікс, який закінчується на твердий приголосний. Перед буквою «й» ставимо апостроф. Ми з вами знаємо правило, що після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний, перед я, ю, є, ї ставиться апостроф. Наступне завдання. Мовний практикум. Відредагуй і запиши речення. Речення написані з помилками. Наше завдання їх виправити. Настрій в мене був святковий. Гарячий літній день духмяно пахне хлібом й квітами. Трав'янистий килим припав пилом. Тьмяно поблискує вдалині річка. Ставимо на паузу, записуємо текст. Перевіряємо.
Настрій в мене був святковий. В цьому реченні у нас було з помилкою слово «святковий». Це слово ми пишемо без апострофа, тому що перед буквою В є кореневий приголосний С. Ми знаємо правило, якщо перед буквами Б, П, В, М, Ф є інший приголосний, що належить до кореня, крім Р, то апостроф ми не ставимо. Гарячий літній день духмяно пахне хлібом і квітами. Гарячий. Це слово ми пишемо без апострофа. Приголосний «р» м'який, я позначаю один звук, м'яка злита вимова, апостроф не пишемо. Духмяно. Це слово пишеться без апострофа, тому що перед буквою М є кореневий приголосний Х, тому апостроф не ставимо. Трав'янистий килим припав пилом. Слово трав'янистий пишемо з апострофом. Після букви В перед буквою Я ставимо апостроф. Чуємо звук Й, є роздільна вимова, апостроф ставиться. Тьмяно поблискує вдалині річка. Підведемо підсумки уроку. Продовжіть, будь ласка, речення. На уроці було цікаво, я дізнався, мені сподобалося. Дякую за увагу і до нових зустрічей!